Виконуємо першу частину завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа сім п'ять за підручником «Інформатика шостий клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шкодько дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо програмне середовище Scratch три. Нам на сцені потрібно намалювати два прямокутники різного кольору. Для цього наводимо вказівник миші на «Обрати тло» та натискаємо в списку, що відкрився, кнопку «Намалювати». Вибираємо інструмент прямокутник. Один з прямокутників у нас має бути жовтого кольору. Контур у нас нехай не буде, знімаємо його. А другий прямокутник у нас має бути зеленого кольору. Якщо щось не вдало, можете завжди відмінити стрілочкою назад. Тепер повертаємося на вкладку Код. Рудого кота ми переміщаємо ліворуч до лівого краю сцени. І нам потрібно, щоб рудий кіт рухався до межі до тих пір, поки він не торкнеться, він буде рухатись. Але якщо торкається ось цього жовтого прямокутника, то має сказати «я торкаюся жовтого кольору», а коли торкається зеленого прямокутника, має сказати «я торкаюся зеленого кольору». Наша програма розпочнеться тоді, коли ми натискаємо зелений прапорець. Отже, з групи події перетягуємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. І зробимо спочатку, щоб кіт постійно рухався до тих пір, поки не торкнеться межі. Для цього нам потрібний цикл з передумовою повторити до. І умову буде торкається межа. Вставляємо умову в цей шестикутник, переходимо в групу датчики, вставляємо сюди торкається, відкриваємо список і ось тут є межа. І він повинен рухатися, значить переходимо в групу рух і буде переміщатися на п'ять кроків. У зв'язку з тим, що цей блок є в циклі, він буде виконуватись постійно, поки не справдиться ось ця умова. Давайте перевіримо. Так, бачите, працює. Зверніть тільки увагу, якщо я зараз запущу, нічого не відбувається, тому що він торкається лівої межі. Отже, виставляєте так, щоб він не торкався взагалі межі. Тепер, коли він торкається ось цього жовтого кольору, то рудий кіт має сказати «я торкаюся жовтого кольору». Отже, в циклі цьому нам потрібно перевірити умову, чи торкається жовтого кольору. Для цього нам потрібне повне розгалуження, якщо то інакше. Перевіряємо умову. Отже, знову вставляємо в даний шестикутник.
Торкається кольору, але нам потрібний жовтий колір. Отже, клацаємо сюди, натискаємо цю кнопку з піпеткою, вибираємо жовтий колір. І він має щось сказати. Отже, переходимо у групу вигляд і додаємо сюди «Я торкаюся жовтого кольору». Говорити в нас буде протягом однієї секунди. Отже, якщо ця умова буде істинною, тоді виконується ось цей код. Якщо ж буде хибною, то сюди навіть не заходить, все одно, що його і немає. Перевіряємо. Поки не пройде, він, бачите, буде постійно це говорити. Тобто це в нас в циклі. Торкається жовтого кольору, говорить одну секунду, повертаємося на початок циклу, далі перемістити на п'ять кроків, знову перевіряється умова, жовтого кольору торкається, знову говорить, знову переміщається на п'ять кроків до тих пір, поки він не буде торкатися жовтого кольору, тобто не вийде з цього прямокутника, і тоді він вже просто піде ось так. Ну а для зеленого кольору буде аналогічно, тільки тепер ми вже вставляємо вітку інакше і додаємо неповне розгалуження, якщо то торкається кольором, вибираємо зелений колір. Тепер буде говорити, я торкаюся зеленого кольору. Ну і перевіряємо. Перевірка займе трохи часу, поки не пройде всі ось ці прямокутники. Пройшов жовтий колір і торкається зеленого кольору. А далі те саме. Кожного разу в циклі відбувається перевірка, чи торкається зеленого кольору, умова істина, через це говорить, я торкаюся зеленого кольору.
Зараз перестане торкатися і піде далі до межі, до тих пір, поки не торкнеться. Тільки він торкнувся, значить, взагалі виходимо з циклу. Отже, це виконано. Давайте збережемо. Назвемо спочатку проєкт. Вправа сім крапка п'ять крапка один. Збережемо на комп'ютері файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Зберігаємо власній папці, закриваємо Scratch. Першу частину завдання виконано. Якщо у вас виникло запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!